Зараз включити звернення і закликаємо припинити тиск надалі такого більше не робити. Громадського.
Давай, по команді. Хочу бачити лідера, національного героя, якого зараз розстріляють.
Попередити ДАІ, що її справа займатися безпекою руху, аваріями, а не безпекою політиків та втручатись в політичний процес. Ми, активісти опору, 27 квітня цього року їхали в Київ на акцію проти Харківських угод. У Кіптях капітан міліції Антоненко зупинив наш автобус і наказав повернутися йому назад. Звичайно, це зрозуміло, що це була не перевірка, це була спроба тиску. Тиску з метою забезпечити стабільність існуючій владі і намагання повернутися ті часи, часи кучмізму, коли був тиск, коли влада все всіляко захищала. Запитаємо себе, чи допомогло тій владі? Звичайно, що ні. Ми звертаємося до ДАІ. Займайтеся, знов таки, тим, чим потрібно. Вчіть водіїв не розбивати автомобілі, контролюйте ситуацію, а не контролюйте громадську активність та політичну активність наших громадян, котрі доведені нині до відчаю. Сьогодні наша мета зібрання донести цю думку до ДАІ, а також передати звернення депутата Верховної Ради Андрія Парубія до керівництва Чернігівського обласного ДАІ з проханням роз'яснити, що ж трапилось 27 квітня о 10 годині біля КПП «Кіпті» на трасі Чернігів-Київ. Дякую. А зараз слово передається Андрію Левусу, керівнику громадської мережі «ОПІР».
Слава Україні! Шановні друзі, ми сьогодні прийшли з такого приводу, що ДАІ дійсно тисне на громадських активістів. Ми розуміємо, що, можливо, подія не є такою аж масштабною і великою. Однак це є систематична подія, оскільки 27 квітня не тільки чернігівські активісти не змогли доїхати до Києва. Подібні дії ДАІ були вчинені і в Хмельницьку, і в Одесі. Більше того, було скасовано навіть рейсові автобуси, зокрема з Полтави, з тим, щоб активісти не змогли Досягти своєї мети і приїхати до Києва. Ми розуміємо, що це тільки початок нашої боротьби, і, власне, ми готові реагувати на навіть дрібні дії, оскільки якщо ми будемо мовчати, оскільки якщо ми будемо не реагувати, то влада буде тиснути все більше. Якщо ми будемо дозволяти перетворювати міліцію ДАІ в репресивну машину, то завтра до кожного з нас прийде міліція додому, будуть проводитися обшуки, будуть затримання і будуть репресії. Тому на кожну, навіть незначну протиправну дію міліції ми будемо відповідати акціями протесту. Сьогодні нас, можливо, мало, тому що боротьба тільки починається, тому що опір тільки починається. Але влада сама нас змушує виходити на вулиці, оскільки вона глуха, писали на плакатах, що почую кожного, але вони чують тільки дзвін монет і дзвін того, як розкрадається казна державна. І тому ми вирішили сьогодні продемонструвати те, що ми не боїмось, що ми готові прийти відкрито звернутися до ДАІ, ми готові протистояти їм, ми готові кинути виклик і ми готові виграти в цій боротьбі. Ми закликаємо правоохоронні органи бути об'єктивними. Ми закликаємо правоохоронні органи не бути репресивною машиною системи. Ми закликаємо ДАІ не вестися на провокації і слухатися громадян, а не функціонерів партії регіонів. Тому що ДАІ і міліція, і інші, і СБУ є просто їхня головна мета – захищати права громадян, а не окремих політиків. Власне, сьогодні ми продаємо звернення народного депутата Парубія, і ми будемо тримати цю ситуацію на контролі. Кожен активіст опору є під нашим захистом. Ми жодну ситуацію не залишимо поза своєю увагою. Якщо міліція і ДАІ, і СБУ будуть боротися з нами, ми будемо боротися з ними. Ми так само прийдемо під їхні, як сьогодні, квартири, а так само прийдемо і в їхні квартири, якщо вони будуть переслідувати наших активістів. Я вважаю, що сьогодні в Чернігові починається опір з малої акції, але якщо буде протидія влади, тут буде не кілька десятків людей, а кілька десятків тисяч людей, які зметуть цей злочинний режим і принесуть Україні справжню перемогу. Слава Україні!
Слава Україні! Стоп політичним репресіям! Стоп політичним репресіям! Стоп!
27 квітня активісти громадської мережі «ОПІР» Чернігівського осередку їхали до Києва автобусом. Ми домовилися з водієм, і от на трасі Чернігів-Київ на КПП Кіпті нас зупинив капітан Антоненко, котрий почав виясняти різні нюанси, чи є, куди ми їдемо, з якою метою.
Чи є у нас заключений договір, чи є у нас колючі ріжучі предмети. Врешті-решт він якимось чином доколупав з нашого водія і завернув наш автобус назад. Звичайно ж, дівчата, пенсіонери повернулися назад. Але решта поїхала, до Києва доїхали, таким чином їхні плани були зірвані. Проте ми вважаємо, що це початок, ну, вірніше, не початок, а та система, яка зараз склалася в Україні, примушує працівників внутрішніх органів виконувати невластиві їм функції. Зокрема, ДАІ повинно працювати на безпеку на дорогах, боротися з різними моментами. Тільки вчора, наприклад, біля Шевченка 13 водій маршрутки збив пса, котрий був міліцейським. Хіба це не те, чим потрібно займатися ДАІ, а не займатися політичними різними репресіями і забезпечувати безпеку представників сучасної партії влади, партії регіонів, тих пенсіонерів, котрі сидять і диктують їм накази. Ні, ми вважаємо, що будь-яка дія проти нас незаконна має відповідно бути на реагування наше. Будь-який тиск на нас – це вже та дія, на яку ми будемо чинити наш опір. Дякую.
Так що ж таки стало причиною того, що автобус завернули? Хоча б офіційно.
Причиною офіційно те, що у нас був не заключений договір проїзд до Києва. Хоча досвідчений водій мав договір проїхати, ну, він до Хмельницька, а Хмельницький природньо дорога полягає через Київ.
Причина надумана.
Причина надумана.
Договір був, кінцева мета не.
А водія штрафували?
Так, за моїми даними, його штрафували близько 2000 гривень.
А ви з якою метою їхали?
Що?
З якою метою до Києва їхали?
Ми їхали з метою взяти участь в акції проти Харківських угод, визнання Харківських угод 27 квітня. День опору, так відомо.
Ну а чого ви раніше не зверталися там до міліцейського керівництва?
Справа в тому, що ми зверталися, оскільки і член оргкомітету мережі «ОПІР» народний депутат України Андрій Парубій, також і телефонічними дзвінками, саме власне в день затримання, намагався з'ясувати причину. Йому або відмовляли спілкування керівництво ДАІ, або говорили, що це такий незначний конфлікт, який буде виправлений, що хлопці доїдуть. Насправді фактично брехали йому по телефону. Окрім того, намагалися з'ясувати причину від імені громадських організацій. Також водій спілкувався часто з ДАІ, однак чіткої причини і доведеної не було. І мова йде про те, що вони завжди можуть знайти заднім числом, як це зараз відбувається, якусь офіційну відмовку.
Ми саме тому Парубій звернувся з депутатським зверненням до ДАІ, з тим, щоб вони нарешті надали письмову причину непропускання автобуса нашого до Києва. Більше того, якби це була така акція, одиночний випадок 27 квітня. 27 квітня це був масове явище. Тобто активісти з Одеси не могли виїхати також. Таким чином перешкоджало ДАІ. На активістів з Хмельницька просто був тиск з боку Служби безпеки України, з інших правоохоронних органів на самих перевізників, які просто відмовилися їхати, тому що боялися банально надавати нам транспорт. Тобто в цей день ми побачили 5-6, як мінімум, випадків подібного тиску. І ми вважаємо, що це не є випадковістю, бо випадковість – це один випадок. А ланками цілого ланцюгу, який мав на меті зірвати акцію День опору окупації проти харківських вуглів. І чому ми прийшли сьогодні? Власне, ніби така маленька причина. Власне, тому ми прийшли, тому що якщо ми пробачимо по незначній причині, завтра нам будуть підкидати, я вам скажу відповідально, як людина, яка брала активну участь в помаранчевій революції і в русі «Пора» на той час, будуть підкидати патрони, наркотики, будуть робити обшуки в квартирах. Буде такого роду переслідування. Тому одразу треба чинити опір правоохоронним органам в їхніх незаконних діях з тим, щоб їм в голову не прийшло завтра робити щось гірше, ніж просто зупиняти наш автобус. Власне, це більш символьна дія сьогодні, наскільки ми знаємо. І, власне, тому ми, чернігівські активісти наші, прийняли рішення провести цей крок. Подібні акції відбудуться по цілій країні. По цілій країні, там, де були, власне, перепони, або йде зараз переслідування наших активістів. Телефон дзвонить щогодини після того дня опору окупації, когось згадали, що треба в армію, хоча людина вже одружена, викликають повістки, когось просто на профілактичні бесіди в МВС, в СБУ, у когось почалися проблеми студентів з вузами. Тобто цей тиск ми бачимо щодня на собі, тому ми не ховаємося від цього тиску, а приходимо, щиро говоримо про проблему і попереджаємо владу, що кожна їхня дія буде знаходити громадську підтримку.
А ось зараз модно знімати співробітників ДАІ на відео. Жодного ж відео так ніхто не продемонстрував. Кого зупиняли, хто зупиняв.
Ну, справа в тому, що
І начальник обласного ДАІ взагалі відхрещується, каже, ніхто нікого не зупиняв.
якщо штраф виписали, то вже є факт, що зупиняли, правильно? Штраф офіційний. Чому ми не пішли таким шляхом? Ми думали про цей шлях. Але також треба розуміти, що людина-водій, ну, не є нашим активістом, правильно? Він просто нам погодився нам надати певні послуги, перевезти нас. Ми люди відповідальні, ми можемо відповідати за свої дії. Ми тут і ми готові говорити з ними. Але підставляти, ми знаємо, яка система склалася в нашій країні. Що люди, і, до речі, якщо ви прослідкуєте про тих людей, які знімали ролики, я їх особисто знайомий з людьми, які зняли Швеця з дорожнього контролю. Я був в Одесі, з ними познайомився з тими активістами. І цю людину Сливинського, його на другий день чи на третій день також по надуманій причині було кинуто за грати. Він нібито про те, що він чинив спротив працівникам ДАІ, він 3 дні був власне за ґратами, ніби за адмінарештом. Ми не хочемо підставляти, як ми називаємося мирних громадян, так, які не беруть безпосередньо участь в акціях протесту. Тобто, якщо ми підемо цим шляхом, скажемо номер машини, то завтра він просто з Чернігова не виїде. І йому ж треба працювати, забезпечувати сім'ю. Тому тим шляхом ми не пішли. Якщо б це був, скажімо, автобус чи транспорт, який належить члену організації, опір, звичайно, що ми пішли тим шляхом, про який ви говорите. Але ми спілкувалися з водієм і розуміємо його мотивацію. Ми пішли в краще відкритий такий спосіб боротися, аніж підставляти когось під удари. І нам вони, скажімо, ми звикли до репресій, а люди мирні, нащо їм перешкоджати в їхньому бізнесі і тим більше шкодити добробуту їхніх сімей.
Скажіть, от ви у своєму виступі сказали, що ваші активісти прийдуть в квартири до співробітників, до міліцейських чинів. Це як можна розцінити?
Я скажу, що ми вже прийшли. Ми десь місяця півтори тому оголосили акцію під умовною назвою «Могильовщина під приціл», яка має на меті, і це ми вже робимо на своєму сайті, ми фотографуємо маєтки трьохповерхові працівників, в тому числі ДАІ, ну це по цілій Україні, дорогі машини за 100 тисяч євро, так, останні, які проходять зараз, на яких вони їздять, з логічним запитанням. Якщо заробітна платня офіцера приблизно там 2 тисячі, я не знаю, там по ранах, я не цікавився спеціально, та ну, вона очевидно невелика. То яким коштом в нього з'являються лексуси, яким коштом в нього з'являються маєтки, яким коштом він може це все отримувати? Це є логічне запитання. Це є запитання, яке нормальне в європейській країні. Тобто, звідки з'явилося це майно? Ми вже прийшли під їхні домівки і під їхні будівлі, під їхні маєтки, вірніше, тут інакше не скажеш, як маєтки. І ця дія буде тепер спрямована конкретно проти тих посадових осіб, які перешкоджають опору і іншим громадським рухам чи політичним партіям, які є опозиційними. Тобто ми маємо свою відповідь владі. Ми не збираємося тільки захищатися, ми будемо наступати. В цьому, власне, і суть нашого гасла «Опір наступ перемоги». Тобто ми захищаємо країну, але ми готові прийти до наступу. Тому краще міліції не і ДАІ, і іншим правоохоронним органам діяти згідно відповідних законів про міліцію, СБУ і так далі, тобто забезпечувати безпеку громадян, аніж виконувати злочинні накази. Бо якщо вони будуть це робити, ми будемо робити протидію. Звичайно, ми не збираємося порушувати закон, виламувати двері і робити експропріації чи якісь безлади. Тобто ми мирні законні громадяни, які хочуть жити в нормальній законній країні. Але ми маємо право на спротив згідно Конституції вуличними акціями і інформаційною війною, як ми це називаємо.
А ударних сил вистачить вам для таких воєн? Бо я щось дивлюсь, вас Трохи такі поріділі ряди.
Поріділі ряди, тому що вони ще не зібралися. Тобто це ряди не зібралися, тому що ми тільки починаємо. ОПІР в кінці січня тільки проголосили ми про ініціативу створення цього руху. Більше того, рух ще до кінця не організований в структурі. Ми тільки починаємо його розгортати. Ми тільки зараз їздимо регіонами, хлопці приїжджають до нас. Є багато горизонтальна дія. Ми діємо через соціальні мережі Facebook, Twitter, тобто там йде вся координація. 10 чоловік сьогодні дійсно малий, чи 15, скільки у нас є там сьогодні. Є невеликий показник масовості. Але справа не в масовості. Я пам'ятаю, як у 2004 році в місті Мукачево, коли злочинним шляхом було спалено бюлетені і злочинним шляхом було проголошено провладного кандидата мером, ми тоді вийшли на Майдан, нас було чоловік 7-8 і розбили три намети. Три намети, і це дало поштовх цілій країні далі показати, що є люди, які не бояться, які готові чинити опір, які готові йти в наступ на цю владу. І тому мова йде про символьні дії, про те, щоб кожен громадянин, який дивиться по телевізору, казав: о, дійсно, мене задрали даїшники, мене податківці, мене ті, мене ті. І усвідомили, що якщо вони будуть тільки злитися на кухнях, так завтра буде і бензин по 20 гривень, так завтра і не то, що гречки, картоплі вже не буде. Відповідно, ми показуємо те, що є шлях. Цей шлях – це вулиця. Нас мало. Сьогодні 15, завтра 150, завтра 15 тисяч. І не ми виводимо людей на вулиці, влада виводить людей на вулиці. Ми тільки організовуємо.
Є питання ще? Представтеся, будь ласка, тоді.
Мене звати Андрій Левус, співкоординатор мережі громадянської дії ОПІР.
Ви з міста Києва приїхали?
Так, я сказав. Приїхав на допомогу своїм активістам. Дякую вам щиро.
Так, спасибі вам, дякую, що відгукнулися.